Так, ну ось ми вже в конструкторському відділі. Зараз нам наш провідний конструктор Володимир покаже сівалочку з усіх ракурсів, поскладаємо її. Ось так виглядає прототип нашої сівалки. Значить, дана сівалка, вона з пневмобункером. Подача насіння до сошника буде здійснюватися за допомогою повітря, яке буде нагнітатися турбіною. Турбіна буде розположена на ось такій ось балці попереду. Кардан буде приводити в дію, ну, рухати турбіну в кожусі. Так, ось так вони виглядають. Вони будуть з нержавіючої сталі, два висівних апарати. Значить, бункер буде 2600 літрів, 1100 на добриво, 1500 літрів на зерно. Це сівалка 6 метрів та також буде ще одна 4,2 метри.